Богдана – це вже легендарна самохідна артилерійська установка. Свого часу вона була створена у вісімнадцятому році, але на початку повномасштабки її мали б знищити, аби вона не дісталася ворогу. Однак у середині літа двадцять другого саме Богдана допомагала звільняти острів Зміїний і знищувала там росіян, а тепер окупанта палить тут, на Донеччині. Натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр за лічені секунди відправляється на ворога. Артилеристи нацгвардійці випалюють окупанта на Покровщині. Дістають його, навіть якщо він на відстані півсотні кілометрів.
сімдесят чотири. Тихий.
Тихий командир Богдан.
Богдан.
Його псевдо Тихий, але від роботи його розрахунку росіянам тут зовсім не тихо.
Ну, на такі дальні гармати. Вчора танк працювали, велике скупчення. Теж працюємо по ним. Там, ну, зупинились вони, теж відпрацьовуємо по ним.
Ага.
Ну, по всьому, по всьому оружию.
Нині більшість снарядів з Богдани летить саме на ворожу живу силу. Штурмують постійно і прикривати нашу піхоту теж треба постійно.
Б'є точно, перший пристрілочний, а другий вже лягає в ціль.
Через чергову наземну атаку нам навіть доводиться зупиняти інтерв'ю з бійцями.
Нещодавно з тилу. Е...
Я понял, хорошо.
До бою, працюйте тоді.
Давай, працюй.
Як єдиний механізм, кожен з бійців швидко береться за свою справу. Один вводить координати, інший готує снаряди, хтось порох подає. Від їхньої злагодженості залежить зараз життя наших бійців на нулі.
Гармата!
Ми знищуємо піхоту від кількості чотирьох-десяти чоловік, яка йде штурмувати наших піхотинців. Якщо ми вражаємо ціль, піхота далі йде, до, знищує ворога. І потім виходить, що зачистка пройшла і значить ціль уражена.
Більшість бійців у новоствореній окремій артилерійській бригаді Нацгвардії мобілізовані. До війська жодного відношення ніколи не мали. Але й ховатися від повісток теж ці бійці не збиралися. Не приховують, спочатку було страшно, попереду невідомість. Але фронт без людей сам себе не втримає.
Всі повинні йти сюди, бо дуже не вистачає людей. І не всі будуть воювати, не всі будуть напередку. Просто банально не вистачає всіх водіїв, кухарів, такелажників, всіх професій не вистачає.
Сергій в цивільному житті був водієм і тут цією справою теж займається. Паралельно допомагає і побратимам.
Ну, зараз дуже багато їх крил, ну, тобто безпілотників. Це в основному орлани, ланцети. І, тобто, коли є маскування, і, то важче нас знайти. Ну, тобто, це для нас безпечніше.
Тим більше для ворога Богдана ласа ціль. Росіяни ладні на все, аби помститися за свою поразку на острові Зміїний.
Одразу прийшло на Богдану. Це, це да, було теж типу, на Богдану. Ого. Ні, машина хороша, не спорю. По ходовці теж вообще ляля, нічого такого. Пушка замечательна. Есть некоторые нюансы, мало, ну, не смертельно.
Нині Україна щомісяця виробляє до двадцяти таких самохідних артилерійських установок. Ними поступово насичують бригади. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Заключил контракт, дурак был.
Работы нету, как бы.
Юрій та Євген земляки з Іркутської області. Через безгрошів'я, кажуть, спокусилися зарплатами у путінському війську. Та й тут бідкаються, ошукали.
двести обещали, например, платят сто восемьдесят, сто семьдесят, сто пятьдесят даже бывало.
Обидвоє присягаються, потрапили у полон після першого штурму. І винні у тому командири.
Мы забежали, забежали в блиндаж, пересидели полночи, утром нас закидали гранатами.
Почему в плен сдались, русские ж не сдаются?
Ну, это вот у, у, у наших офицеров надо спросить, почему они так говорят, что русские не сдаются. Вот пускай они бы побыли бы в, в солдатской шкуре.
У нас все были трехсотые, даже мотивации не было отстреливаться. Когда просили откат, чтобы отойти, нам сказали стоять, отходить нельзя. Мы поняли, что нас нам просто там бросили как на убой.
Все об этом знают, что нас пускают на мясо.
Під час інтерв'ю з'ясовуємо, сорокадев'ятирічний зварювальник Юрій не надто певен, в якій саме армії він служив.
Просто занимаются ерундой. Ерундой. Советская армия. Отдали бы все, бы земли, тем более не наши, они как были у украинские земли, так они и есть.
А вы сказали, советская армия.
А,
А что, она еще есть?
не, ну как, российская армия вся же, это российская армия или какая она?
Ну вы в какой?
Советской-то нету сейчас, наверное, армии. Российская какая-то.
То есть вы даже не в курсе, где служили?
Сейчас в данный момент нет.
А ще окупант не уявляє чисельність населення своєї країни-агресорки та геть кепсько знає навіть шкільну програму.
Население России сколько человек?
Я не знаю.
Давайте предположим.
Ну, может, миллионов десять.
Сколько будет пять и восемь?
Пять восемь. Пять восемь, сорок, пять, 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 тридцать, сорок пять.
Натомість Юрій залюбки скаржиться на свого диктатора, мовляв, на добробут підданих тому байдуже.
Что-то все хуже, хуже и хуже и хуже. Чисто для Москвы все делает. Для других что-то регионов я, я никаких перемен не вижу.
Что у нас такая страна, говорят одно, а делают совсем другое.
сорокаоднорічний Євген зізнається, як здавався у полон, очікував на розстріл. Про те, що так вчиняють саме путінські найманці, присягається, навіть не знав донині, поки не подивився один з роликів з інтернету.
Я думаю, что все, нас просто расстреляют и все.
А вы знаете, что российские военнослужащие часто расстреливают украинских военнопленных?
Не знаю я такого.
Что можете сказать по этому поводу?
Я не знаю, что, что за службы такие у нас. Но, конечно, я, я в шоке.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники ес бе у, а ті зізнаються, мріють якнайшвидше звідси забратися геть.
Если есть Украина, отделилась, например, то пускай это все будет украинское. Туда лезть вообще.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», ес те бе, Єдині новини.